До Т Ц К можна ставитися по-різному. В мене особисто лють, коли я бачу доларові ковдри в чергового затриманого Д Б Р представника Т Ц К чи МСЕК, або ж будь-якої іншої людини, яка взялася наживатися на особливо важливому та чутливому для країни процесі, як мобілізація. Але стріляти в представників Т Ц К, підривати Т Ц К – це нонсенс в країні, де головний ворог – це Росія. Проте саме це і почалося. Це черговий випуск на пальцях, поки підпишіться на нас в Ютубі, а ми ж починаємо. На представників Т Ц К нападають не вперше. Народна забава, як відбивають чоловіків у Т Ц К, час від часу гуляє мережею. Навіть стріляли в представників Т Ц К неодноразово, але вбивають вперше. І тут важливо не підміняти терміни. Постріл представника Т Ц К – це постріл у власного військового у воюючій країні. І цей смертельний постріл вже пролунав першого лютого в місті Пирятин на Полтавщині. Чоловіку, який з мисливської рушниці застрелив військового Т Ц К, загрожує від восьми до п'ятнадцяти років. А потім одразу почали лунати вибухи. Спочатку у Рівненському Т Ц К, там загинула одна людина. Ще один вибух наступного дня, другого лютого, пролунав у Павлограді Дніпропетровської області. На сам факт цих вибухів Т Ц К відреагував одразу і оперативно керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його переконаннями, це робота російських спецслужб. Певно, Коваленко ставить знак дорівнює між цими випадками та історіями зі спаленими автівками військових. Плюс до всього, російська активність з питань вербування дітей. Навіть Любомиру Левицькому довелося ролик зняти для С Б О. «Спали Ф С Б» називається, можете побачити в Ютубі. На вбивство військового Т Ц К відреагував командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Сам Драпатий, тут важливо це зазначити, дуже зрідка виходить щось коментувати в публічній площині, тому наведу його заяву повністю. Вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Все не стається раптово. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Немає жодних виправдань вбивства військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. Кінець цитати. Важливий акцент у Михайла Драпатого – агресія щодо Збройних сил України. І тут зрозуміло, про що мова. На жаль, на вулицях людина в формі Збройних сил починає викликати недовіру, бо починає асоціюватися не тільки з українським захисником, але й з представником Т Ц К. Дійсно, останні самі зробили собі на кращу рекламу, проте кожна агресія з боку Т Ц К масштабується в ЗМІ в десятки разів. Але ж мобілізаційна машина, вона працює, і точно є ті, хто просто отримав повістку та прийшов до центру комплектування. Тільки ці спокійні випадки телеграм-каналам не так цікаві, будемо тут відверті. Водночас на напади на Т Ц К відреагував і Головком Олександр Сирський. Він визнав, недоліки в роботі Т Ц К дійсно є, а сухопутні війська виправляють ці помилки. Проте винні у насильстві проти Т Ц К мають понести покарання. Як бачите, ні Сирський, ні Драпатий не бачать російської тіні в нападах на Т Ц К, або ж про це просто не говорять публічно. У них акцент інший: винні мають бути покарані, а толерувати напади на Т Ц К неприпустимо. Реагували на ці випади і інші військові. Ось, наприклад, відомий всім Юрій Ігнат, нині він начальник управління комунікації командування повітряних сил Зе Ес У. Він повністю підтримав позицію Драпатого окремим постом, а в коментарях до його публікації констатував, що приниження, загроза життю військовослужбовців Т Ц К відбувається уже не перший рік. Кінець цитати. Ось відомий військовий експерт, а нині військовий сил Т Р О Олександр Мусієнко не виключає все ж таки російський слід. Ось що він сказав в ефірі Радіо Ен Ве. Росія прагне створити картинку в Україні, що у нас зривається мобілізація, що громадяни починають начебто виступати проти Т Ц К, що в нас назріває внутрішній спротив. Кінець цитати. І щоб не подати, що начебто в українському народі назріває це «нет війні», а це, мовляв, тут у нас сидить хунта, якийсь режим, який відправляє українців на війну і так далі. Кінець цитати. Ну і ще одна важлива думка, яку я хотів би тут навести, це керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська. Вона запропонувала три кроки, які мають негайно бути зроблені як реакція на ці події. Перше, на думку Берлінської, це суд з вимогою максимально жорсткого покарання для вбивць. Друге – компенсація і повна соціальна підтримка родині загиблого бійця. Ну і третє, не менш важливе, моніторинг всіх акаунтів, які зловтішаються смерті нашого військового, ті, що за кордоном, забанити, оголосити підозри і поступово витягувати через Інтерпол. Ті, що в Україні, пріоритетне залучення на обороноздатність країни. Тобто Марія Берлінська пропонує всіх тих, хто зловтішався над смертю Т Ц К, мобілізувати. Але важлива тут і інша складова. За три роки повномасштабного вторгнення суспільство уважно придивилося до Т Ц К. Стало зрозуміло, там все ще вдосталь огидних майже радянських воєнкомів. Корупція, як обов'язкова складова роботи Т Ц К та МСЕК, міцно асоціюється з цими структурами. Закритість Т Ц К, відсутність адекватної комунікації щодо кожного скандалу – це ще один камінчик в город Т Ц К. І до цього додамо відсутність прозорості в мобілізаційних процесах. І я тут не про коментарі, що діти депутатів не у війську. Проблема більша, бо люди бачать, хто відкупився та втік за кордон. І це часто не діти депутатів, бо просто не мають депутати стільки дітей. Та й ці ковдри грошей не з'явилися ні звідки. Ці гроші принесли та заплатили ті, хто міг це зробити. На цьому в мене все. Що ви думаєте про напади на Т Ц К, пишіть, будь ласка, в коментарях та не забувайте ставити вподобайки цьому відео.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.